Мій Господи, я дякую тобі за те, що поселив мене у світі, за ці простори голубі, за сонце, що мені в дорозі світить. Мій Господи, я дякую тобі за співи солов'я і літні грози, що зрощувались ниви золоті і падали на них ранкові роси. Я дякую, за той весняний цвіт. І запожовкла перше листя хлена, за кожен захід сонячний і схід. Твоя рука все творить незбагненним, мене насущним хлібом годував, дозволив і до цього дня дожити. У тіні крил притулок ти давав, тобі ніяк не можу не служити. Мій Господи, я дякую тобі, за християн, за церкву. І родину, що поруч, ти в життєвій боротьбі Несеш мене крістени мов дитину. Я дякую тобі за ту пролиту кров, яка мене від смерті врятувала, я вдячна, Боже, за твою любов, за руки, що не раз в біді тримали. Я дякую Ісусе, що у злі я вірю ще люблю. Живу в надії, що згине ворожнеча на землі і сонце правди всіх людей зігріє. Я дякую тобі за добрий час, що проповідь жива кругом лунає, ти милуєш, ведеш, спасаєш нас, Подяку серце Господу складає, за ці благословення Дав їх ти, щоденних лі. І Біблію священну достаток на столі смачних води. Хвала тобі, владико, незбагненний. Я дякую, Спасителю за тих, з ким по дорозі мать буття простую за рідних і далеких добрих, злих, за голоси людей, які тут чую. Ти пастир мій. І знаю, що в житті ніколи в недостатку вже не буду, і навіть в незнайомій стороні про мене ти ніколи не забудеш. Підтримка і опора кожну мить. На допомогу з неба сподіваюсь, свята рука мене благословить, тому і в бурі я не захитаюсь. Прошу тебе за мій вкраїнський край. Де розбратом й людною він розбитий, там, Господи, свій спокій, мир подай, ти можеш душі зранені зцілити, на руги над дітьми не допусти, пройти дозволь полями злої битви. Помилуй, Боже, грішних і прости, щоб ревними були людей, молитви. На тебе лиш надія вся моя, її несу крізь сльози і руїни. З тобою лиш щаслива буду я, з тобою лиш воскресне Україна. Амінь.